Чемпіонат України з велосипедного спорту на шосе вже втретє на Жовківщині. Понад двісті учасників з тринадцяти областей нашої країни. Про те, як це було, дивіться у новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Сьогодні нас об'єднала Жовква. Втретє вже поспіль, третій рік поспіль ми проводимо власне чемпіонат України тут у відповідних вікових категоріях. Цього року він пам'яті Андрія Куценка, одного з найтитулованіших велосипедистів України, жовківчанина, який загинув майже рік тому на війні. Таке бажання, щоб було більше учасників з територій, з областей, де сьогодні триває все ж таки така активна війна, комусь сьогодні значно важче, ніж нам. А ми зі своєї сторони, як тилова область, будемо максимально робити все, щоб люди, коли сюди приїжджають, щоб вони відчували себе затишно, щоб вони отримали якийсь позитив і тому позитив віддали.
Ми гордимося тим, що мали можливість приймати такого рівня подію. В ній участь взяло сто тридцять спортсменів, і я думаю, що всі поїхали дуже і дуже задоволені. І в наступному році ми будемо мати більш масштабний захід. Такі події насправді нагадують, що про наших героїв треба пам'ятати не лише подумки, а й своїми вчинками і ділами.
Цьогоріч чемпіонат присвятили уродженцю Жовкви, військовому, який загинув третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи Україну на Донеччині. Майстру спорту міжнародного класу, багаторазовому переможцю національних та світових змагань з велоспорту Андрію Куценку.
Ну, я, по-перше,
Керівництво області, депутати області, наші прекрасні чарівні ведучі, талановиті.
радий, що пам'ятають мого сина,
І ви.
що є така можливість.
Марічка вже майже як жовківчанка, я думаю, що
Я його прирівнюю взагалі до Збройних сил України.
майже як жовківчанка.
Я за них дуже переживаю, вболіваю і підтримую, чим можу. Звичайно, мені приємно, що мого сина згадують і пам'ятають.
Я вперше беру участь в змаганнях Жовква Cup Race. Це аматорська категорія, так, але загалом в аматорських змаганнях я вже беру участь протягом десяти років. Маю з чим порівняти і, зокрема, по Жовкві, я б сказав, на дуже високому рівні проводяться ці змагання. Тобто я бачу, організатори дуже відповідально поставилися до безпеки учасників. Це класно, тобто дороги, дороги перекриті. Ось. І загалом атмосфера святкова, тобто є багато велосипедистів, можна спілкуватися, є що поїсти, тобто все на досить такому професійному, я б сказав, рівні зроблено. Є трансляція, це взагалі для мене вперше я бачу, щоб змагання такого рівня і транслювалися, тобто в мене враження дуже позитивні.
Е, Я тут вперше, і мої емоції, ну, мені дуже сподобалось, але було тяжко. М, Особливо брусчатку було тяжко, прям дуже тяжко. Е, Завжди, як була в отриві, було е, таке чувство, будто мене вже наздоганяють, і треба ще швидше, швидше і швидше їхати. Але тренера болівали за мене, і в мене все вийшло.
Вчора в нас була командна гонка на п'ятнадцять кілометрів, там, де їдуть четверо. Ми виграли з маленьким запасом, бо були свої нюанси. А сьогодні в нас були дві групові гонки на дванадцять та десять кіл, групова гонка та скреч. Емоції непогані, ми тут вже не вперше, тому, тому вони вже такі, так би, звичні для мене. І перемога теж була вже не перша, і це було не такою сильною несподіванкою.
Я вперше в Жовкві, мені дуже сподобалось. Насправді, я навіть не уявляв, наскільки це маленьке, затишне, історичне місто. І я прям прокайфував. Єдине, що шкодую, що не встиг покататися на <laughs> шосейному велосипеді, але я то надолужу. Ну і, звісно, я не брав участь в змаганнях аматорських, хоча, якщо потренуватися, може попереду і це.
У Жовкві в ці дні панувала справжня спортивна атмосфера, а хедлайнером свята став український співак етностилю Козак Сіромаха.